Наші в Штатах, ну, мається на увазі наші депутати в Штатах, і там вони сфотографувались. Знаєте, стоїть, стоять дві найвпливовіші людини в Штатах, які визначають там допомогу, розподіляють і так далі. І наші сфоткались троє. Один із них Давід і ще двоє. Знаєте, так дивишся на цю фотку. От якби до мене приїхали домовлятися люди, ось так одягнені, отак побриті, от в такому одязі. Знаєте, я би був трішки здивованим. Я би ставив питання, типу, хто ви? Звідки ви і чому ви такі? І чи можна взагалі вам довіряти? Фото, хто не бачив, Telegram в шапці профілю. Я не знаю, що там їм вдалося. Де вони? В Луїзіані були? Я не знаю, що. Сподіваюся, що щось вдалося. Але я би радив нашим посланцям трішечки якось слідкувати за зовнішнім виглядом. От дуже радив би, бо все ж таки є дипломатичні протоколи. Я розумію, що частина з наших чиновників ніде і ніколи не вчились, хоча мають дипломи і не один. Мають навіть ступені кандидатські, навіть докторські. Але це нічого не змінює. Є дипломатичні протоколи, є формати. Вони вигадані не просто так. Не можна вважати, що ми придумали щось нове в, дем-, в дипломатії. Ні. Просто на нас будуть трішки дивно дивитись. Хто не бачив, Telegram в шапці профілю. І не забувайте підписуватись на YouTube канал.